Сьогодні ми зібралися для того, щоб нагородити наших авторів бюджет участі діти. В наше місто, за дослідженням організації Transparency International Ukraine, входить в трійку районних центрів України, які на протязі дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років впроваджували бюджет участі. І ми одні з перших в Україні, які впровадили бюджет участі діти. Я хочу подякувати кожному учня за вашу наполегливість, за вашу креативність, за ваше бажання зробити свої школи ще більш кращими. Я хочу подякувати ваших керівників, директорів школ, подякувати координаторів проєкту від міської ради.
Конкурс «Бюджет участі діти двадцять три двадцять чотири». Всі вісімдесят проєктів були реалізовані. Це дуже круто, що в нашій громаді реалізується, не дивлячись на те, що воєнний стан, і бюджет участі міста, і бюджет участі діти. Ми знаходимо можливість виділяти кошти.
Думаю, що це дуже важливо учням приймати участь в таких проєктах, бо це допомагає розвивати комунікативні навики і ну, це просто цікаво.
Людина має змогу отримати нові знання при написанні якихось масштабних проєктів у майбутньому.
Ми навчилися командній роботі та як разом зробити краще наш ліцей. Це був дуже крутий досвід, да, мені сподобалось.
Бачимо, що це дійсно діє, дітей відзначають, а підтримка для дітей, мотивація для сучасних дітей – це дуже важливо. І вони можуть бачити, що дійсно демократія діє і виділяються кошти не тільки так на потреби дорослих, а й на потреби дітей. Це дуже важливо. Саме мотивація, коли вони бачать результат своєї роботи і він оцінений нашою міською владою. Тож ми дуже вдячні міській владі, яка весь час підтримує молодь, молодь нашого міста.